Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні традиційно підбиваємо підсумки роботи за тиждень. Продовжуємо працювати задля нашої перемоги. На початку тижня провели нараду щодо стану мобілізаційної роботи в громадах області. Багато наших хлопців та дівчат стоять на захисті країни від початку війни та фактично безперервно перебувають на фронті. Вони герої. Але навіть героям потрібен відпочинок. Саме тому поповнення лав Збройних сил України є одним з першочергових завдань та запорукою нашої перемоги. Разом з представниками центрів комплектації та соціальної підтримки, керівниками громад, Національної поліції та військової служби правопорядку обговорили питання взаємодії, підсилення інформування жителів громад про мобілізацію та навчання громадян. Ми не можемо допустити, щоб ворог знову стояв у нас на порозі та нищив все на своєму шляху. Мобілізація, підкріплена належною підготовкою воїнів, це запорука майбутнього України. Також на цьому тижні для трьох військових частин Збройних сил України передали 8 автомобілів, 2 квадроцикли та 3 причепи від наших естонських друзів з благодійного фонду «Сакала» та волонтерів громадської організації «Українська служба порятунку». Для наших десантників та бійців територіальної оборони передали близько 20 дронів від жителів Овруцької громади. Дякуємо усім, хто залишається небайдужим та допомагає захисникам України наближати нашу перемогу. Під час робочої поїздки на північ Житомирщини перевірив результати будівництва сучасних протирадіаційних укриттів на території двох ліцеїв в Овруцькій та Словечанській громадах. В Овруцькому ліцеї за кошти освітньої субвенції провели капітальний ремонт укриття. В Словечанському ліцеї, де навчається майже 300 школярів, укриття побудували з нуля. Також в навчальному закладі в рамках програми «Велике будівництво» провели термосанацію. Для учнів тут працює сучасний харчоблок, який оснащений за стандартами реформи шкільного харчування. Продовжуємо діяльність робочої групи «Прозорість та підзвітність» при Житомирській обласній адміністрації. Наші фахівці постійно здійснюють моніторинг та аналіз закупівель, що проводяться на території Житомирщини задля запобігання зайвим витратам в умовах воєнного стану. В минулому місяці було відмінено 3 тендери на загальну суму 15 мільйонів гривень. Зокрема, капітальний ремонт з впровадження енергоефективних заходів Звягельської гімназії номер 7, а також придбання медичних препаратів та вугілля комунальними підприємствами області. Певен, що спільними зусиллями ми зможемо забезпечити справедливий та прозорий розподіл коштів з урахуванням особливостей воєнного часу. На завершення хочу поділитися результатами змагань шкільних ліг «Пліч-опліч разом переможемо». Радий повідомити, що на Житомирщині вже розпочався третій етап змагань. В рамках цього проекту учні освітніх закладів Житомирської області змагатимуться з 5 видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг.
Спортивні ігри третього етапу триватимуть до 30 квітня, а перші змагання стартують вже 7 квітня і триватимуть до 21 квітня. В них візьмуть участь юнаки та дівчата з 4 по 11 класи загальноосвітніх навчальних закладів області. Загалом це 57 команд. Команди, які продемонструють найкращі результати на районному етапі, будуть представляти Житомирщину вже на обласному етапі змагань, який буде проходити в травні. Дякую всім за увагу. Бажаю тихих та спокійних вихідних на Житомирщині. Не забуваємо, завдяки кому в нас є можливість жити та працювати в відносно мирній області. Підтримуємо наших захисників та віримо в Збройні Сили України.